Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked, do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at
Цього протистояння Благора Інвест. Два голкіпери у заявці зі старту у воротах. Олександр Літовченко, номер двадцять другий. І зараз уже після завершення атаки у виконанні п'ятірки суперників Благора Інвест при е, Сергій Белеля грає до центрального кола на Антона Котляра. Котляр повертає у бровку. Белеля. Це про поєдинку. Наблизитися на відстань одного пункту до третьої сходинки. OnlyFans Team іде третім, двадцять п'ять очок у команди Максим Котляр грає на Петренка. Юрій до карної зони Кравцов. Один до Роянов вихоплює в Петренка. М'яч в центральному колі затримується Негрієнко. Нехаєнко і Негрієнко. Падіння десятого номера. Мають вже апеляції. М'яч у Благора Інвест. Вітик. Вітик подарував супернику момент і, друзі, забиває в цій атаці колектив містян один нуль, восьма хвилина. Розіграє Кравцов із центрального кола. Отже, на восьмій хвилині колектив номінальних гостей виривається в лідери Олександр Нехаєнко. Тайм номер один наближається до свого екватору. І так, штрафний для міст. Сергій Дерій виконує з правої, друзі. З штрафного відзначається зараз Сергій Дерій, Міст Тім. Міст Тім подвоює перевагу на свою користь два нуль. Ось так от м'яч влітає. Зайцев. Зайцев на Дерія прихоплює цю передачу Петренко. Ващук доставляє. Зараз може бути момент. Але теж очікував Белеля зі свого боку. І відбитися вдалося від задуму Міст. Зараз Береговенко із Ми, е, Ласкавий грає е, центром. Ващук і Ласкавий підтримує. Зараз момент. Ласкавий удар. Передача від Ващука. Партнер в один дотик ліворуч. Там Ярослав Ласкавий зліва. Ласкавий. Ласкавий! Влітає м'яч у ворота. Благора Інвест, друзі, на тринадцятій хвилині відіграє один м'яч у міст. один два.
По сигналу Олександр Нехаєнко із центрального кола, що ж Євгеній Ващук. Третій номер Благора Інвест. Роянов. Проходить Роянов. Котляра ще бере на себе одного опонента. Роянов. І викотив гол. Міст. чотирнадцята хвилина, три один. Знову перевага у плюс два. У команди номінальних гостей над Благора Інвест. три один, друзі. чотирнадцята хвилина. Міст Благора Інвест три один. Відкладений фол також іде для білочорних. Літовченко приходить на чужу половину поля. Пробиває. Нехаєнко. Момент передачі на дальню стійку. Роянов із правої. Голкіпер відбиває ногою. Вдалося влучати. І Дерій. Дерій тут простріл іде. Харук. Харук влучає м'яч у голкіпера. Ще. Ще можливість виникає. І Харук м'яча таки відправив у ворота. Гол від Міст. І чотири один. Міст Тім Благора Інвест. Роман Харук. Четвертий гол номінальних гостей забиває він. Сергій виконує пас на десятку. Петренко. Петренко. Точним вкиданням Зайцева Павло покотив. Белеля поверта для Благора Інвеста. Тепер зворотній випад. Петренко. Чи буде точний пас? Простріл! Гол! Благора Інвест забиває на дев'ятнадцятій хвилині свій другий м'яч. Юрій Петренко замикає дальню стійку. Розпочалася вже заключна хвилина у першому таймі. Стандарт для біло-чорної команди. Тайм номер два. Протистояння із першої ліги Ф К Міст Тім Благора Інвест. чотири два рахунок за підсумком першої двадцять. В один дотик. Ващук направо, Белеля у центр. Кравцов. Кравцов лівіше. Вітик. Момент! Момент ось зараз. Ласкавий. Момент може бути ласкавий. Вітик. Ногу виставив Іваненко. М'яч. Зараз допрацьовує власне. Петренко. На ньому вже два суперники. Петренко вийшов. Петренко, Ващук. Партнер Котляру ближній кут з близької відстані. М'яч знову за Благора Інвест. тридцять перша хвилина, все ті чотири два у нас. Ну а тут удар. Удар Роянов переслідує Кравцов Миколу Роянова. Кравцов, друзі, відбирає м'яча.
Кравцов, підхід, треба забивати цей момент. Гол. три чотири стане рахунок Благора Інвест, тридцять п'ята хвилина. Різниця таки мінімальна, але містяни, містяни. Роянов відвантажить з ауту. Нехаєнко. Є партнер і Негрієнко. Негрієнко, момент. Гол. Хет-трик Нехаєнка. І у нас п'ять два, тридцять сьома хвилина. Третій командний для номінальних господарів. Кутовий для міста. Роянов. Простріл дальня і замкнув її Сергій Дерій, друзі. тридцять восьма хвилина. Ще один м'яч проходить від місця. І це вже шість два. Зайцев. Голкіпер Іваненко. Качмира, добивання від Зайцева. І м'яч проходить над поперечним.